Всім вітання! Мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка. І сьогодні я розкажу, по-перше, чому я малюю на обличчя. Так спитав один з підписників або не підписників, просто коментаторів цього YouTube каналу. Отже, малюю я іноді, коли в мене є настрій, для того, щоб відобразити те, що показане в книжці. Сьогодні книжка буде супер психологічна, власне, це будуть основи психології, тому ось ця куряча лапка, я не знаю, скажіть свої варіації, що це може бути і на що це схоже. Це знак психології, який у нас походить з давніх часів. Тобто, якщо у медицини у них такий є кубок зі змією, то у психології у нього така як триножка, ну, на нижній паличці. От, з іншого боку, у мене спіральки, це означає спіраль історії, про те, що у нас сьогодні правильно, книжка з історії психології. Це геніальна річ. Це називається «Психологія 101. Факти, теорії, статистика, тести і таке інше». Пол Клейман – американський журналіст і блогер, і він достатньо чітко розказав нам про всю цю історію. Одразу скажу, це чиста теорія. Тут абсолютно немає практики, тут абсолютно немає джерел, на які він спирається, тобто це більш такі загальні відомості, які можна витягнути з інтернету, з інших штук, але вони всі, весь цей масив зібраний в тоненьку книжку, яка складається всього лиш там 200, майже 40 сторінок, і в якій, в принципі, вміщений весь розвиток психологічної науки як такої. От, тому тут дуже легко можна прослідкувати, знайти для себе щось цікаве, ознайомитися з дуже багатьма теоріями психологічними і знайти ті, які тобі близькі. Ось тут є алфавітний показчик, за яким ти можеш шукати розділи, або є просто зміст, який ми зараз переглянемо. Я її читала ще, коли вступала на психологічний факультет, не для того, щоб вступити, а просто щоб бути ознайомленою, що це таке, як це. Мені було цікаво. І насправді після цього вона мені тоді здалась трохи нудною, тому що я не люблю читати про історичні процеси, мені більше подобається, там, як це зараз і як це можна втілити практично. Ось, але фактично для того, щоб ознайомитися з психологією, то це кращої книжки взагалі немає. От, ми починаємо з Павлова, і, в принципі, вона нам спочатку розповідає про персоналі, які створили психологічну науку, як ми її бачимо зараз. Павлов, Скіннер – це більше біхевіористський напрямок, тобто напрямок, який пов'язаний з поведінкою, дослідженням поведінки. Вони робили експерименти на щурах, на собаках, на інших тваринах. А далі у нас, звісно, йдуть Фройд і його донька Анна Фройд, ну, сам Зігмунд і Анна. І от Зігмунд, він започаткував психоаналіз.
А далі нам розповідають про Кольберга, Мілгрема, Адлера і про багатьох інших, тобто тут дуже багато різних авторів і різні концепції. Тут також, крім таких загальних терапевтичних напрямків, наприклад, як гештальт, когнітивна психотерапія, нам розповідають про саме такі базові концепції. І це дуже цікаво, тому що не всі книжки, точніше дуже мало книжок, які торкаються саме цієї теми. Наприклад, тут ви можете, в цій книжці ви можете дізнатися про різні експерименти, які стосувалися. Наприклад, експеримент Мілгрема з тим, що як людина піддається впливу, що людина, будь-яка, майже будь-яка людина здатна, ну, грубо кажучи, до смерті, до паралічу бити іншу людину током, тільки тому, що її авторитет сказав, що так правильно, так відбувається процес навчання. Тобто ми починаємо з чогось малого і так людину доводить, ну, тобто до будь-якого стану. А також тут розповідаються різні теорії, наприклад, теорія, як взагалі побудована психіка. Тут є дуже, ну, я собі ставила багато приміточок, а тут є отака гарна модель, як побудована наша психіка. Верхня частина, наш свідомий рівень, він дуже маленький, це вершина айсберга. І далі вже ми опускаємося, коли говоримо в наше передсвідоме і несвідоме, тобто той великий пласт, який ми не усвідомлюємо, забуваємо або <clears throat> раптово потім пригадуємо. Тут, наприклад, є також теорії кохання, теорії взагалі взаємодії, комунікації між людьми і дуже-дуже багато різних експериментів, досліджень, всякі такі штуки. А ще потрібно підписатися, поставити вподобайку, поширити це відео і за бажання залишити коментар. А знаєш для чого? А знаєш для чого? Тому що так я зніматиму ще більше відео, і більше людей це побачать, і більше людей зацікавляться взагалі психологією. А що нам потрібно? Здорове суспільство, в якому психологія є частиною загальної науки, але при цьому не була ні надто популістською, такою, як деякі люди вважають себе психологами, не маючи освіти і таких інших речей, і не повинна бути надто науковою для того, щоб взагалі нею ніхто не цікавився і вона лежала десь на поличках. Тобто психологія – це ми, це те, що нас оточує, це взагалі весь світ, тому давай поширювати його разом. І незважаючи на те, що вона не практична книжка, це більше теоретична річ, але вона так само дає якісь тобі інсайти, які ти можеш потім втілити в практиці. Наприклад, для мене це був інсайт, тут розповідалось про проблема свідка. Є якась ситуація, і, наприклад, проходить багато людей повз, і ніхто з цих людей не допомагає потерпілому, той, хто впав, піднятися. І це не тому, що ці всі люди погані і вони не хочуть йому допомогти. Ні, це просто ефект свідка, кожен з них думає, що це буду не я, це буде хтось інший. Хтось інший зупиниться, допоможе і так далі.
Я сама була на місці свідка, я була на місці того, хто спостерігає за цими свідками. Ви також, я думаю, бачили такі ситуації. І єдиним виходом для конкретної жертви є звернутися до конкретної людини. І тоді ти обов'язково отримаєш допомогу. Ну, майже обов'язково, тобто в більшості випадків. І якщо ти опиняєшся на місці свідка, то потрібно розуміти, що хтось інший – це когнітивне викривлення, тобто так навряд чи станеться, і потрібно краще допомогти іншій людині, чисто тому, що якщо не я, то хто? Вот. Тобто так варто завжди себе ставити на це місце. Якщо проводити оцінку цієї книжки «Психологія 101», зібрання різних фактів, досліджень і так далі. Загалом ця книжка, я думаю, 5 з 5. Тобто вона виконує повністю свою базову функцію навчити нас, пояснити, що таке психологія, як це працює і так далі. Якщо ми візьмемо там стиль написання, як воно написано, я поставлю тут 3,5 з 5, тому що це було важкувато, тобто це було трошки занудно. До цього треба готуватися, коли ви берете цю книжку. Якщо ми будемо говорити далі про наскільки тут є багато прикладів, то вони тут абсолютно не життєві, тобто тут не будуть вам розповідати про вашого друга, партнера, про якогось іншого з вашого оточення, але ви будете все одно впізнавати якихось людей в далеких експериментах, тобто тут вам розказують про взагалі механізми, як працює людська психіка, як працює соціум і як кожен індивід, індивід – це одна особина соціуму, як ця особина функціонує, власне. Вот, тому це справді прикольні експерименти, і тут можна теж поставити 5 з 5. Вот, баланс теорії практики, я вже сказала, що тут більше теорії, тому поставимо 4 з 5, тобто ви самі вже <laughs> думаєте, як це втілити на практиці. Вот, по інсайтності для мене це була, напевно, на 7 з 5, тому що це було, я тільки починала взагалі цікавитися цією темою, і я шукала, де б мені отримати знання, де б мені зрозуміти, що таке психологія, як це працює. Тобто я була в активному пошуку, грубо кажучи, і я знайшла багато відповідей, безліч в цій книжці. Я думаю, ще більше у мене з'явилось тоді запитань, але така вже наука, що можна вичерпно вивчити якусь одну тему, але усе знати абсолютно досконало неможливо. Тому ця книжка – це такий якби ліхтарик в темряві. Тобто ви заходите в темну кімнату, там є безліч всього, ви берете ліхтарик і починаєте за допомогою цієї книжки досліджувати приміщення, в якому ви знаходитеся. От. І уявімо, що психологія – це такий величезний склад абсолютно різних інструментів, технік і так далі. І взагалі досліджень, тому що наш мозок, він дуже Не те щоб досконалий, а просто багатовимірний, і можна його з різних боків досліджувати, можна говорити про емоції, можна говорити про думки, про те, які установки ми отримуємо, про те, як ми формуємося з дитинства, а можна взагалі про те, які там мозкові процеси, нейромедіатори і так далі впливають на те, як ми реагуємо і формуємося. Ну, зрештою, можна досліджувати себе з дуже різних боків, і ця книжка, вона допомагає це зробити. Ось, тому що тут також дуже різнопланові речі описані. І, в принципі, ось такий огляд цієї книжки у мене вийшов. І якщо ви плануєте вступати на психолога, то вам обов'язково до прочитання ця книга. Якщо ви просто хочете цікавитися психологією і хочете знати багато всього, там, як це історично склалося, або якісь взяти цікавинки для себе, то тоді також обов'язково читайте цю книжку. Якщо вам конкретно цікава якась тема, наприклад, стосунків або чогось ще, то ця книжка точно не для вас, тобто вам не потрібно заглиблюватися, вам не потрібно розширювати свої знання настільки. Знання дуже базові, але вони не глибокі, тому що це там 240 сторінок, в яких вам розказують про абсолютно всю психологію. Тобто, наприклад, на теорії кохання там виділено 4 сторінки. От, явно за ці 4 сторінки ви менше отримаєте, ніж взявши якусь іншу книжку, спрямовану саме там на психологію стосунків. Ну, такий огляд сьогодні вийшов. Знов прошу тебе підписатися, поширити це відео, залишити коментар, якщо читав або читала цю книгу, або поділитися своїми бажаннями взагалі, які тебе психологічні теми цікавлять. Отже, такий огляд книги Пола Клеймана «Психологія 101. Факти, теорії, статистика, тести і таке інше». Несемося!